Підганяється LeoVince на Jog 36-го. Це подарунок від щирих, добрих людей, які дивляться, обслуговуються і знають, що це піде по призначенню. Ну, от якраз є проект, це тотальний стан двигуна був цього джога. Тут я мелкими перебіжками, вибачте, що відклонюсь, хворію. І, ну, це для клієнтів постійних, можливо, які чекають відповіді десь від мене, коли там техніка в ремонт. Але також в горизонтальному положенні не можу сидіти і по чуть-чуть, по чуть-чуть цей двигун підводиться до фінішу. Колінвал тут свіженький, по поршневі вибралось щось найкраще з циліндра, МСУшний поршень, ланцюг оригінал новий. По головки обслужилися, нові маслосйомні, помпа тут взагалі не крутила, друзі, розвальцювалася оця от штука, її, можливо, щось неправильно встановили, можливо, що, не розумію. Коротше, вона взагалі там, і тому він вже був і трішки перегрітий. Малосі варіатор, він їде на ньому дуже крутяк, перебраний редуктор, свіженькі підшипнички. Ну, не стало залазити в 65-ки, тюнінгові оці аймапси і розпредвали, там уже десятки тисяч треба гривень вложувати. Хто ж купить на виході таке? Ну, це вже під заказ клієнта, під певного клієнта, хто хоче, то можна робити. Ну, по глушнику от підганяється, зараз буду обварювати. Взяв його з рідного глушника, ось таку от штуку. Навіть оце от постараюся зараз також всверлити і поставити. Просто тому що через оце от екологію воно також додає звуку, що нам потрібно. Тут є заглушка на цьому, це хороша конструкція. Це Китай LeoVince, ну це не Китай китайський, будь зна що. Я бачив, як їду. На цих глушниках добре їдуть 200-кубові мотоцикли, скутера 150-ки не дуже. Ну і я чув, як працюють джоги. Підганяється, тут це зрізалось і ще десь треба підпилити, підварити, бо болгаркою зайти потрібно. Будуть пружинки, там є від нього також готовий комплект. Ну, бачите, яка тут сітка з заводу йде. Це в районі, де також тут стоїть конденсат, дирочка, щоб скапувати. Ось так от, щоб можна. Тут гаєчку я приварив, щоб воно можна було. Ну, так от рухаємося потихонечку, помаленечку.